Самою собою. Що ще прояснити? Тут ви в обмеженнях щодо спілкування і бачення з якоюсь людиною, або не спілкуєтеся, не баченнях. Ви в неї дуже вклалися, в цю людину. Вклалися, і ви чекаєте на результат, коли ж які вже ці пентаклі проростуть чимось стабільним і надійним. Так, аркан Луна, але там щось відбувається, зайки. Ви не знаєте, що, але ви інтуїтивно відчуваєте, щось визріває. І що ж визріває, що проясниться? Ієрофант, брак, вінчання. Хтось вам це запропонує, або, кажу знов, це ваш чоловік, яким у вас вже все це є. І що? Король чаш, я кажу, карти підтверджують, до вас йде чоловік, який вас кохає, але і ви його кохаєте. Так, королева чаш і король чаш, Ханочка в потоці. Це говорить про те, що ви з ним в одних енергіях, ви з ним на одній хвилі. Хочеться сказати горько, так, буде шанс на стосунки з цим чоловіком, вам приймати рішення, брати цей шанс чи ні. Чоловік із